Що насправді відбувається з нашим організмом у той момент, коли ми знову беремо до рук чашку кави з молоком? Як пити каву так, щоб вона не шкодила, а навпаки, відновлювала судини й могла подовжити життя на 10 років, а то й більше? Сьогодні ми не просто поговоримо про каву. Ми покажемо три точні рецепти, які перетворюють її з сумнівного стимулятора на напій, корисний для здоров'я. Ми детально розберемо, як саме кава з молоком впливає на організм і чи варто взагалі її вживати. Але перед цим про головне, що потрібно знати кожному. Кава б'є по організму одразу на трьох рівнях, і найнебезпечніше те, що ми цього майже не відчуваємо. Удари непомітні, але системні. Перший удар припадає на наднирники. Кава, випита натщесерце, діє на них як молоток по крихкому склу. Після пробудження рівень кортизолу і так знаходиться на піку. А кофеїн додає ще один сильний стимул. Наднирники викидають гормони стресу ударною дозою. З часом вони виснажуються і втрачають здатність нормально виробляти енергію. Якщо під вечір у вас зовсім не залишається сил, це не просто втома. Це може бути сигналом проблем із наднирниками. Другий удар припадає на судини мозку. Кофеїн звужує артерії приблизно на 15-20%. Кров починає текти під підвищеним тиском. Вона буквально б'є по стінках судин, як вода з пожежного шланга. Ендотелій, внутрішня оболонка судин, покривається мікротріщинами. У ці пошкодження забивається холестерин, наче бруд у подряпини на склі. Починають формуватися мікротромби розміром із піщинку. Вони відриваються і разом із кров'ю рухаються далі. Такі частинки застрягають у дрібних капілярах мозку. Ділянки нейронів починають гинути через кисневе голодування. Пам'ять поступово слабшає, стає складніше підбирати слова, падає концентрація, думки плутаються. Третій удар – це енергетичний обвал. Поки людина не спить, у мозку накопичується аденозин, молекула втоми. Він збирається так само, як вуглекислий газ в зачиненій кімнаті. Аденозин сідає на рецептори і подає сигнал – час відпочивати. Кофеїн працює хитро, він займає ці рецептори і блокує їх, наче пробки. Але сама втома нікуди не зникає. Вона накопичується за цією стінкою, як вода за дамбою. Приблизно о 2-й годині дня кофеїн починає виводитися з організму. Дамбу прориває, і вся накопичена втома накриває людину лавиною. З'являється різкий спад сил. Голова важка, тіло ніби ватяне, виникає роздратування на весь світ. І тут виникає головне запитання: як зробити так, щоб кава була не ворогом, а союзником організму? Як перетворити її на напій, який не просто бадьорить, а реально запускає корисні процеси всередині тіла?
І просто зараз ми підійшли до теми буквально незамінної добавки до кави. Саме вона може змінити все. Кориця – це захисник номер один від виснаження наднирників. У її складі є коричний альдегід – унікальна речовина, що зменшує різкі стрибки цукру в крові. Коли ви п'єте каву з цукром або натщесерце, рівень глюкози злітає немов ракета. Підшлункова миттєво викидає інсулін. Інсулін ушкоджує стінки судин, роблячи їх шорсткими. Холестерин чіпляється за ці ділянки, як реп'ях за одяг. Кориця блокує цей руйнівний механізм. Коричний альдегід знижує стрибки цукру на 24-29%, і це підтверджено дослідженнями. Глюкоза піднімається плавно, без різких піків. Інсулін не травмує судин, їхні стінки залишаються гладкими, і холестерину просто нема за що зачепитися. Окрім цього, кориця містить поліфеноли. Вони розріджують кров і запобігають утворенню тромбів. Дослідження показують, що регулярне вживання кави з корицею знижує ризик атеросклерозу на 28%. Але тут важливо знати правильний спосіб приготування. Найефективніший рецепт – кава з корицею і дрібкою солі. Беруть 200 мл свіжозвареної натуральної кави з турки або фільтра нерозчинної. Поки кава гаряча, додають половину чайної ложки кориці без гірки. Напій ретельно перемішують.
Після цього додають дрібку звичайної кухонної солі розміром із сірникову голівку. Також кладуть одну чайну ложку меду. Все перемішують до повного розчинення. П'ють теплим, повільно, маленькими ковтками протягом 10 хвилин. Є важливий момент, про який часто забувають. Цю каву потрібно пити строго після сніданку, через 30-40 хвилин, навіть якщо ви з'їли лише яйце або шматочок хліба. Чому ця комбінація працює як захисний щит для організму? Кориця стабілізує рівень цукру. Мед дає мозку глюкозу без різкого викиду інсуліну. Енергія надходить м'яко й рівномірно. Сіль поповнює запаси натрію, який кава активно вимиває із сечею. Дефіцит натрію – це сигнал для наднирників виробляти більше кортизолу. Сіль гасить цей сигнал. Наднирники перестають працювати в аварійному режимі й отримують можливість відновлюватися. А тепер про не менш важливе – про каву, яка реально покращує пам'ять. І відразу після цього ми розберемо ключове питання – як насправді впливає на організм кава з молоком і чи варто її пити.
Лимон – справжній король очищення судин. Його головна сила у лимонній кислоті. Лимонна кислота ощелачує кров, а саме в кислому середовищі холестерин у 5 разів швидше осідає на стінках судин. Лужне середовище – це справжній ворог атеросклерозу. Холестерин не прилипає, вільно циркулює та виводиться печінкою. Це науково доведений факт. Одна порція кави з лимоном створює лужне середовище вже за 20 хвилин, ефект зберігається до 6 годин. Саме тому цей напій вважається потужним засобом для захисту судин. Найсильніший рецепт для судин мозку – кава з лимоном і чорним перцем. Беруть 200 мл свіжозвареної кави середньої міцності, вичавлюють сік половини середнього лимона, приблизно 20 мл, додають його в гарячу каву та перемішують. Після цього кладуть 3 маленькі дрібки меленого чорного перцю. Також додають 1 чайну ложку меду. Напій перемішують до повного розчинення меду. П'ють теплим після сніданку повільними ковтками. Смак кисло-гіркий із легкою гостротою. Перші два рази він може здаватися дивним, але вже на третій день організм починає буквально вимагати цей напій, і цьому є пояснення. Чорний перець містить піперин – це речовина, яка розширює капіляри на 18-22%. Кров починає надходити в найвіддаленіші ділянки мозку, саме ті, які зазвичай отримують найменше кисню. В цих зонах накопичуються токсини та запускається запалення. Мозок стає туманним, думки повільні, слова губляться. Піперин відкриває заблоковані капіляри, кров вимиває все зайве і відновлює нормальне живлення нейронів. До речі, дослідження за участю 1200 людей показало важливий результат. Вживання кави з лимоном і перцем знижує ризик інсульту на 31%. Уже через 10 днів аналіз крові фіксує зниження С-реактивного білка на 35-38%. Це прямий показник зменшення запалення в організмі. Артеріальний тиск знижується на 10-15 одиниць без жодних таблеток. Обличчя набуває здорового кольору, а шкіра виглядає свіжішою. А тепер розберімося з молоком. Що відбувається з організмом, коли ми додаємо його до кави? Правда в тому, що молоко змінює дію кави. Воно робить напій безпечнішим для шлунка і судин. В молоці міститься казеїн – білок, який зв'язується з дубильними речовинами кави. Саме з цього моменту і починаються важливі зміни. Ці речовини подразнюють слизову оболонку шлунка. Саме вони стають причиною печії, дискомфорту і розвитку гастриту.
Казеїн, що міститься в молоці, нейтралізує ці агресивні сполуки практично повністю. Він зв'язує дубильні речовини кави і не дає їм пошкоджувати слизову. Окрім цього, молочні жири сповільнюють всмоктування кофеїну. Кофеїн потрапляє в кров не різким ударом, а м'якою плавною хвилею. Завдяки цьому дія кави стає значно делікатнішою. Бадьорість триває довше, без різких підйомів і спадів енергії.
Але найважливіше, жири молока активують засвоєння жиророзчинних антиоксидантів із кави. Без жиру ці речовини проходять транзитом і майже не всмоктуються. А в каві таких сполук понад 1000. Це справжня антиоксидантна скарбниця. Поліфеноли, хлорогенова кислота, кавова кислота. Усі вони починають повноцінно працювати лише в присутності жиру. Саме тому кава з молоком має зовсім інший вплив на організм. Вона не просто бадьорить, а запускає відновлювальні процеси. Один із найбільш відновлювальних рецептів для довголіття – кава з молоком і корицею. Цей напій поєднує захист судин, печінки і нервової системи. Беруть 100 мл свіжозвареної кави середньої міцності. Окремо підігрівають 150 мл молока будь-якої жирності до температури 50-60 градусів, не доводячи до кипіння. У тепле молоко додають третину чайної ложки кориці. Ретельно розмішують, після чого вливають каву. І тут варто звернути увагу на один цікавий факт. Японські вчені провели масштабне дослідження за участю 90 тисяч людей. Воно показало, що ті, хто випиває 3 чашки чорної кави на день, живуть у середньому на 12-15% довше, а ризик цирозу печінки в них нижчий майже на 40%. Печінка – це головний фільтр нашого організму. Саме від її роботи залежить рівень інтоксикації та загальний стан здоров'я. Кава стимулює роботу печінки. Вона покращує відтік жовчі і допомагає швидше виводити токсини. Завдяки жовчогінному ефекту нормалізується робота кишечника. Знижується ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Сечогінна дія кави також має свої переваги. Вона допомагає в профілактиці подагри та каменів у нирках. Є дані, що кава здатна активувати особливі білки – сіртуїни. Саме їх учені напряму пов'язують із процесами довголіття. Але важливо пам'ятати про головного ворога користі кави. Ім'я йому – цукор. Цукор перекреслює всі позитивні ефекти. Він викликає стрибки глюкози, перевантажує підшлункову і прискорює запалення. Якщо без солодкого складно, краще додати чайну ложку меду. Він містить фруктозу, яка засвоюється повільніше і не викликає інсулінових гойдалок.
Звичайно, найкращий вибір – це натуральна, свіжозварена кава. Але якщо часу обмаль, якісна розчинна кава, без хімії та без цукру, теж може бути варіантом. Головне – дотримуватися трьох правил: час першої чашки, час останньої чашки і спосіб вживання. Пити з молоком чи без – це питання не смаку, а впливу на організм. І тут починається найцікавіше. Давайте подивимось на каву не лише очима сучасної науки, а й зазирнемо в мудрість тибетської медицини. В Тибеті вважають, що кава має потужну енергію вогню. Вона буквально зігріває тіло зсередини і розганяє застійні процеси. Насамперед, це стосується відтоку жовчі. Кава змушує жовчний міхур працювати активніше, а це найкраща профілактика утворення каменів. Коли жовч не застоюється, ризик жовчно-кам'яної хвороби мінімальний. Більше того, регулярне вживання кави вважається захистом від жирового гепатозу. Антиоксиданти працюють як щит, оберігаючи клітини від ушкоджень. Цей ефект не обмежується лише печінкою, він поширюється на весь організм. Щойно налагоджується відтік жовчі, активізується і кишечник. Перистальтика прискорюється, їжа рухається швидше. Це дуже позитивно впливає на стан слизової. Час контакту продуктів розпаду з тканинами значно скорочується. Проте часто виникає логічне запитання: що робити тим, у кого кава викликає занадто різкий ефект? Для людей з так званою конституцією вітер за тибетською класифікацією, кава може бути надто активною. Вона іноді провокує різкі позиви до туалету. У такому випадку є простий професійний секрет. Достатньо додати до чашки трохи молока. Молоко вважається холодним продуктом, воно м'яко нейтралізує надлишкове полум'я кави. А тепер цікаво дізнатися вашу думку. Ви п'єте чорну каву чи надаєте перевагу каві з молоком? Напишіть про це в коментарях. Для нас дуже важливий ваш зворотний зв'язок. А якщо хочете дізнатися, які каші допомагають відновлювати печінку, подивіться відео, яке ви зараз бачите на екрані. Гарного вам дня і міцного здоров'я!